Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Число і цифра три. Кількісна лічба. Дітки, подивіться, та це ж ведмедик. Давайте з ним привітаємось. Доброго дня, ведмедик! У ведмедика гарний настрій. А знаєте чому? Так, у нього день народження, і він отримав багато подарунків. Подивіться, як багато яскравих кульок. Подивіться уважно і скажіть, якого кольору ми бачимо кульки? Так, жовтого та синього кольору. Давайте покладемо на верхню смужку одну синю повітряну кульку. На нижню смужку одну жовту кульку. Яких кульок більше? Їх порівну, по одній на кожній смужці. Що слід зробити, щоб їх стало порівну? Так, слід додати одну жовту кульку на синю смужку. Яких тепер кульок більше? Синіх чи жовтих? Вірно, їх порівну. Скільки жовтих кульок? Дві. А синіх? Так, також дві. Давайте покладемо ще одну синю кульку на верхню смужку. Давайте разом полічимо сині кульки. Один, два, три. Всього три сині кульки. А скажіть, яких кульок більше? Так, синіх. А менше? Жовтих. Давайте порахуємо, скільки жовтих кульок. Один, два. Дві жовті кульки. Що слід зробити, щоб синіх і жовтих кульок стало порівну?
Так, треба жовту кульку покласти на синю смужку. Сьогодні ведмедикові подарували ще й солодкі подарунки. Подивіться й назвіть їх. Так, це шоколадка, торт та цукерка. Полічіть, скільки всього подарунків? Так, три. Ведмедик вирішив записати, скільки у нього подарунків за допомогою цифри три. Давайте спробуємо разом написати цифру три у повітрі. Підготуйте свій пальчик. Давайте ще раз спробуємо. Молодці! А зараз давайте спробуємо з вами розв'язати задачу. Дві синички, дві сестрички. У зеленому гаю там і ніжний соловейко веде пісеньку свою. Лине звідти дзвінкий сміх. Порахуйте, скільки всіх. Порахували, скільки всього пташок? Так, три. Малятка, ну а нам вже час повертатися додому. Тому давайте побажаємо ведмедикові гарного святкування. До нових зустрічей!